І окупаційна армія напередодні ввечері атакувала Дніпро балістикою. Внаслідок ракетного обстрілу загинуло троє людей. За останніми даними поранені дев'ятнадцять осіб, серед них чотири дитини. Мер Дніпра Борис Філатов повідомив, що в однієї дитини тяжкі травми, відірвана рука, є руйнування одразу на кількох локаціях. І знищено двоповерхівка та гараж. Пошкоджено тринадцять багатоквартирних та два приватні будинки, тридцять авто. Понівечено корпуси лікарні. Рятувальники продовжують працювати, бо під завалами можуть бути люди. Одну жінку вдалося врятувати, її дістали зі зруйнованого будинку та передали медикам.
Все нормально. Держитесь, держитесь. Мы все делаем, чтобы вас спасти.
І російські загарбники також вдарили ракетами по Сумщині. Ціллю окупантів стала інфраструктура обласного центру та Конотопа. Про це повідомили в Сумській О В А. У Конотопі фіксують влучання ракетою з касетною бойовою частиною, повідомив міський голова Артем Семеніхін. І на місцях прильотів працюють всі необхідні служби. Наслідки ворожої атаки наразі уточнюються. І знову повертаємося до столиці, до багатоповерхівки в Солом'янському районі. Там, нагадаю, загинула дівчинка-підліток, шестеро мешканців багатоповерхівки постраждали і понад сто людей евакуйовані. Ми напередодні спілкувалися з мешканцями, можемо почути, що ще вони розповіли.
Тривога була, але не було об'явлено, що шахед летить в нашу сторону. Сказали, що всі летять на Вишгород, на дамбу. І все, більше ніяких повідомлень не було. Гул і взрыв, і все.
Я чуть з дивану не впала. Ще такого за всю війну не було, звісно, ні, ні разу такого взриву страшенного.
Бачите, спасателі бігають, людей евакуюють, допомогу даємо, жінці стало погано, так от бігаємо. Потихеньку виводять так, от собак похватали, повискакували голі, боси, бачите, в чому повискакували.
Скорі пищать одна за одною. Нас швидкі працюють в Києві як ангели-охоронці.
Було чути взрыв, і от ми вийшли зразу і побачили, що побачили уламки, побачили внизу і горіти почало.
Один був вибух.
Так.
І як потім діяли?
Вдягнулися зразу швидко, вийшли на вулицю, зразу прокомунікували з пожарними, можливо, треба якась допомога. Ну, типу, от, отак от.
Взяли найдорожчих, да?
Да, да, і все. Документи, собаку вийшли, щоб допомагати, ну, якщо є така, якщо буде потреба.
У вас там речі залишились чи все там, правильно? А ваша квартира наскільки нижче, вище? Це вище? Нижче. Нижче.